Уполовинили. За інформацією відділу логістики Сумської міської ради, приватні перевізники зменшили кількість транспорту на лініях. Так, зокрема, засвідчила перевірка, що була проведена минулого тижня. Кажуть, на вулицях Сум не помітили близько 90 маршруток, а автобусів місткістю від 40 пасажирів не виходить третина.
Була проаналізована ситуація з автобусами місткістю понад 40 місць, із автобусів, не враховуючи КП «Електротранс», мають виходити 61 одиниця. На самому, ну, при перевірці було виявлено, що працює лише 25 одиниць, тобто всього-навсього 40% від загальної кількості, 60% відсутні.
Особливо багато скарг, за словами Миколи Гіценка, надходить з околиць, таких як Василівка і Тополянська. Перевізники, у свою чергу, пояснюють, головна причина відсутності автобусів – ціни на паливо і комплектуючі.
Нет автобусов большой средней вместимости, ну, на топливо не хватает денег даже. 750 человек нужно перевести на одно только топливо. А нужно же еще и на налоги, а надо на амортизацию.
Тож повідомляють, 50 автобусів уже продали. Нагадаємо, 17 лютого виконавчий комітет підвищив вартість проїзду до 3 гривень у приватному пасажирському транспорті. Рішення набере чинності після оприлюднення на офіційному сайті мерії.